США закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, попереджаючи, що удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати помсту окупантів. Як пише Financial Times з посиланням на три поінформовані джерела, попередження Вашингтона було передано високопосадовцям ГУР та С Б У. Один співрозмовник видання сказав, що Білий дім дедалі більше розчарований атаками українських безпілотників, які атакували нафтопереробні заводи, термінали, депо та сховища по всій західній Росії, завдавши шкоди і нафтовидобувним потужностям. Росія залишається одним із найважливіших світових експортерів енергії, незважаючи на санкції Заходу щодо її нафтогазового сектору. Цього року ціни на нафту зросли приблизно на п'ятнадцять відсотків, що призвело до зростання вартості палива саме тоді, коли президент США Джо Байден розпочав свою кампанію з переобрання. З початку року Україна завдала ударів по тринадцяти нафтопереробних заводах на території Росії. Видання Bloomberg зазначає, що масові удари України по російських Н П З є новою фазою війни, де Київ зосередився на економічному ударі по Москві. Зазначимо, дванадцятого березня через атаку дронів розпочалася пожежа на Нижегородському Н П З, а наступного дня Б П Л А вдарили по Рязанському та Новошахтинському нафтопереробних заводах. Агентство Bloomberg зазначає, що на ці три підприємства припадає дванадцять відсотків російських потужностей з переробки нафти. З розвитком технологій Україна постійно збільшує кількість ударів безпілотниками. Укроборонпром стверджує, що розробили безпілотники з радіусом дії понад тисячу кілометрів та корисним навантаженням здатний завдати серйозної шкоди. Протягом минулого року морські безпілотники ГУР та С Б У також завдали ударів по російських портах, знищили кілька російських військових кораблів у Чорному морі та вдарили по цінному для Москви Кримському мосту. За словами одного українського чиновника, який брав участь у плануванні та проведенні нападів, мета спецоперацій – завадити постачанню палива російським військам та скоротити фінансування військових дій Кремля.